Гіршої гри на світі немає. Зазвичай я починаю свої відео з привітання, але це відео буде винятком. Випуск цього відео трохи затягнувся через деякі приколи, і я його монтую з дуже цікавого місця. Сьогодні ми дібрались до гри, яку називають як тільки можна. Гру, в якій збираються усі відброси вашого міста. Гру, де щоб посваритися з кимсь, вам просто варто загорити. Моє знайомство з цією грою було цікаве. Вона здалась складною, але це мене не зупинило, і я почав грати більше. Тоді я не усвідомлював, яку фатальну помилку я зробив. Зараз я вже награв більше два ка годин у цю гру. Це не просто години, а найгірше, що було зі мною. І завжди не розумів, чому я повертаюсь до цієї гри. Це не просто гра, це явно щось більше. Тому що може навіть змінювати колір шкіри. Уявіть, ви граєте собі, у вас все добре, і тут вас починає закидувати постійно у команду з дуже цікавими людьми. Вони навіть не те, що погано грають, а вони взагалі грати не вміють. Хоча ви ж не на малих рангах, і ви починаєте програвати, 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 програвати. Або уявіть, гра тільки почалась, а ви вже у тільті, і розумієте, що програєте. Оце Dota два. Насправді гра дуже змінилась з того часу, коли я тільки почав у неї грати. Ну, і мені не подобається, як вона змінюється. Вона почала відходити від тієї оригінальної гри. Все менше схоже на стиль Варкрафту і більше на якусь Лігу Легенд. І це просто мусорка. Надіюсь, фанати цієї гри мене не дивляться. Вас ніхто не любить і взагалі навіщо ви існуєте. Хоча, щоб Дота не відпочивала, я про неї вірш написав. Дота, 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 яка ж ти по... З основного, що змінилось в грі, це її хід. Ігри точно стали довші, ніж були. Також раніше можна було впевнено перемагати і самому. І причому це не грало ролі, на якій ти позиції стоїш. Зараз все вирішує команда, і це здебільшого проблема. Іноді ви програєте, ну тому що ви слабші, і це нормально. А іноді ви програєте, бо у вас зібралась команда дурдому сонечко. Тобто, <clears throat> тобто коли чувак йде на якусь позицію після перегляду TikTok і подумав, що він якийсь там Ама чи Ятора, але при цьому не добивши на першій пачці ні одного кріпа. І при цьому проти вас грають люди з таким настроєм, наче вони зараз у фіналі інта. Чому я так різко прийшов до критики гри? Ви взагалі уявляєте, скільки я натерпівся за цей час? Мій перший відгук про гру був таким. Але тоді я й уявити не міг, наскільки там ще було хороше ком'юніті. Раніше, я пам'ятаю, головною проблемою гри могло бути те, що ти образиш мідера, він купляє амулет і стає АФК. Хоча все це через те, що ти йому там сказав якусь його банальну помилку або привітався не в тій інтонації. Ну, це у гіршому випадку, а у кращому він буде грати. І весь матч буде згадувати твоїх батьків, сестер і так далі.
А зараз Дота це просто жах. Зборище якихось недолугих, безхарактерних людей, п'яних мужиків з заводу. Дуже-дуже крутих гравців. А ось в наш час... <clears throat> Гаразд, це був жарт, насправді. Все це. Ну, майже. Хоча мені справді не подобається, куди змінюється гра. Більшість проблем можна позбутися просто, перестаючи грати на ру сервері. Якщо ви досі граєте на ньому, то я не знаю навіщо. Дота на українська мета кринж. Цей канал починав з того, що я просто тут грав в доту. І деякі люди писали коментарі по типу того, що я на початку сказав. Але нічого у цьому крінжового немає. І Дота зараз живе в українському ком'юніті досить непогано. І я насправді почуваюсь набагато краще, коли розумію, що у мене в команді україномовні гравці. Якщо врахувати свій досвід, за весь час можу сказати, що зазвичай вас будуть ображати саме російськомовні, тому робіть висновки. Насправді підйом українського ком'юніті в доті стався після початку війни. Вони почали об'єднуватися навколо деяких ютуберів і спільнот. В цьому варто подякувати таким людям, як ghostik з Чернігова. Він зміг почати просувати україномовний контент у доті і показав, що він теж цікавий, смішний та оригінальний. Тому я вам справді раджу не грати на ру-сервері, якщо не хочете грати з ображеними на життя психокідами і різними ахмедами. Хоча вони навіть на європейські сервера заходять грати. І це мене дивує трохи. Ну, навіщо? У вас свій же є сервер. Ну, маємо, що маємо. Також можу з певністю сказати, що таких недолугих гравців формують саме різні, знову ж таки, ру треш стрімери. Якщо ви знаєте, хто такий Головач, то я вам співчуваю. Тому що ви знаєте самого хорошого, доброго, серйозного, розсудливого стрімера, який, звичайно, якраз таки не збирає отаких ось фріків навколо себе.
До конца не можете нормально играть, надо все равно какую-то хуйню сделать, блядь. Стой, full focus, блядь, хули ты стоишь A F K, блядь, эти дай пять, блядь, сука, ебло, блядь. Вот такой еще мудак это придумал, нахуя это нужно в доте, блядь?
Ні, та ви що, ні, ні, ні.
В рот, блядь, на разрабе, нахуй, заебало этих
Тому робіть з цього висновки. Прикладів я маю дуже багато. Як не дивно, за такий довгий період гри я, звичайно, обрав собі і позицію, на якій грати, і персонажів. Я граю в основному на позиції чотири, іноді на три, а пул героїв у мене дуже великий. Якщо ми говоримо про позицію чотири, то це Зевс, Трент, Віч Доктор і ще багато героїв. А новим відкриттям на цю позицію була Марсі. А якщо все ж про позицію три, то це якісь там собі Акс, ВК, Тімбер, Тіні. Ну, все як у людей. Хоча, повторююсь, люди в цю гру не грають. Але не все так погано. Гра справді тебе навчає комунікувати, і для цього не завжди треба мікрофон чи чат. Іноді ви просто ментально друг друга розумієте у грі, що робити, кого бити і так далі. Можливо, я цей момент пояснив погано, ну, ну тому що я до цього настільки звик, що по-іншому не знаю, як сказати. Ну а іноді за звичайну помилку ви, як справжній самурай, отримуєте весь об'єм покарання, а саме слухаєте від тімейтів, які ви погані. Взагалі, якщо ваша команда програє, то очікуйте, що вона почне шукати винного у цьому. Неважливо, чи робили ви все правильно, але якщо хтось вирішить, що через вас ви сливаєте файт, то ніяких аргументів на світі не вистачить, щоб переконати його.
Це не щось нове і не тільки у доті так, але це, звичайно, теж мінус. Здоровий глузд один до три нуль. Раджу вам не звертати увагу на це все, і тим більше не приймати близько до серця. Про це далі розповім. Найтупіше, що я чув, це коли ми програвали файт, ну бо я варди не поставив. Хоча, чесно кажучи, це б не допомогло зовсім. І проблема була в іншому, але винний я. І варди. Взагалі, моя тотемна тварина – це гравець на тролі, який починає кричати бойовий клич індійців і летить у файти. Як ви вже зрозуміли, у моментах можете відчути негативні емоції. Але насправді в цій грі найгірша емоція – це коли ви усвідомлюєте свої помилки тоді, коли вам вже ламають трон, або через вашу дрібну помилку змінюється хід гри, не у вашу сторону. І це вже не дрібна помилка. Або коли елементарні дії вам не даються. Я вітаю, ви відкрили нову емоцію – тільт. Я вже про нього згадував, і це найгірше відкриття для мене, тому що це такий стан відчаю і розуміння того, що іноді ви в такому провалі, що порівняти можна тільки з ситуацією, коли ви стоїте на краю скелі і розумієте, що не злізете з неї і у будь-якому випадку впадете. Це настільки важка емоція, що навіть програвці програють великі турніри, здавалося б, через це. Зазвичай, щоб його позбутися, треба знайти вихід з поганої ситуації або змінити середовище, в якому ви перебуваєте. А якщо продовжите грати в такому стані, то даю гарантію дев'яносто відсотків, що ви не зможете спокійно сидіти і грати. Якщо навіть не у мікрофон тімейтам, то сидячи у кімнаті, ви будете сваритись і проклинати всіх. Взагалі, за що я можу похвалити цю гру і чому вона мене не відпускає, це через те, що вона дуже добре підходить для людей з критичним мисленням. Тому що тут треба дуже швидко знайти того самого винного і логічну причину, чому він винний. Жартую. Насправді виграють тут ті, хто розуміє гру, і як себе треба в ній поводити, куди йти, які предмети купувати краще, кого бити. І цього дуже багато в цій грі. Не обов'язково швидко наводити курсором мишки на противника, тому що ви можете зробити такі умови, при яких ворог програє, маючи навіть перевагу у золоті. І у інших іграх цього не так багато. Ну ось преться на вашу команду перекачаний ес еф, зібрались і вбили його. А потім зібрались і ще раз натиснули смок і знову його вбили. І він вже не такий крутий. А знаєте, де є круті люди? На Майнкрафт сервері CollabServe. Це політичний сервер, де ви можете створювати свою фракцію, розвивати її і підкорювати інші фракції. Сервер має свою унікальну систему прокачки класів. Також адміністрація дуже добра і відкрита для ідей і спілкування з людьми. Тому заходьте туди і обов'язково пишіть, що ви від Ікаруса. На початку здається, що гра неймовірно складна, і туторіал поганий, малий. Але насправді тут досить все легко. Туторіал непоганий, і вам за нього навіть приколи дадуть. А далі можете грати з новачками або режими тут різні. Щоб почати грати у рейтинговий режим, треба награти сто годин. Спойлер, щоб зрозуміти гру, треба більше.
Звичайно, ви можете переглянути багато гайдів на Ютубі, але, наприклад, мені вони не допомогли у свій час. Зовсім. Не знаю чому, але насправді вони дуже мало чого вам скажуть потрібного. Краще навчання – це спілкуватися з гравцями не обов'язково дуже високого рангу, тому що на своєму ранзі їхні поради можуть вам не допомогти. Як я казав вище, тут не завжди вам допоможе перемогти великий фарм і рівень, тому що треба також правильно обирати позицію героїв і враховувати досить багато факторів. Тому що ви можете на початку домінувати, а потім в моменті програти. Ну, тому що поки ви як олень бігали по карті туди-сюди, ворожий керрі зміг нафармити айтеми і розбив вам лоба. Повторюю, що гра стала командною, і тепер важливо не тільки ваш внесок, а й дії тімейтів. Тому що насправді, щоб виграти, треба досить добре грати самому, повести з тімейтами, а навіть якщо вони грають погано і чогось не розуміють, то завжди їм можна допомогти. На моєму досвіді іноді краще промовчати через помилку вашого кора, нічого не говорити і не чіпати, тому що від цього він може не відійти, і у кращому випадку, і у кращому випадку просто не почне добре грати знову, а у гіршому лівне. І тут уже точно кінець. Якось таке відео вийшло від два ка помойки. Дякую вам за увагу і буду чекати ваші коментарі, лайки. Можливо, якісь теми я не обговорив, тому у майбутньому можуть бути нові відео по цій грі.